Отож, пане Микито, з вами хочемо поговорити про програму лідерства дві тисячі двадцять чотири і, зокрема, про те, хто і яким чином може долучитися до цієї програми, де вона відбуватиметься і чи вже зараз відомо, хто може стати учасником.
Та, та, цілком. А, дивіться, тут така дуже цікава історія, насправді, полягає у тому, що ми, як громадська організація, маємо дещо специфічний е, спосіб до нас попасти. Е, ми вважаємо, що якість має переважати над кількістю, і тому єдиний спосіб до нас долучитися – це, власне, програма лідерства. Але перед тим, як пояснити, як до нас долучитися, хочу коротко пояснити, хто ми, власне, такі. Ми – це громадська організація, яка бере свій початок з дві тисячі чотирнадцятого року, після подій Революції Гідності, та почали вже свій шлях як така окремо сформована громадська організація в дві тисячі сімнадцятому, тобто нам вже виходить сім років. І весь цей час ми займаємося поширенням ідей індивідуальної та економічної свободи серед студентства, та не тільки. От, але наша основа, наша основна аудиторія – це саме студенти. І, власне, коли ми говоримо про те, що таке поширення ідей свободи індивідуальної та економічної, треба розуміти, що дуже багато людей не те, щоб дуже сильно в цьому розбираються. Тому наша основна задача – це просвітництво та е, можливість дати людям, які хочуть цим займатися, простір, спільноту та можливості якраз таки просувати ці всі ідеї. Е, і, власне, по суті, ключова наша роль як організації е, для того, щоб дати поштовх цим ідеям, це навчити студентів просувати ідеї свободи, навчити їх тому, що ми вбачаємо за цим терміном, тому що свобода справді є дещо складніше, ніж може здаватися на перший погляд. Друге, коли ми навчаємо людей, ми даємо їм спільноту, в якій вони можуть е, обговорювати це все, можуть об'єднуватися, можуть щось створювати. І третє, ми даємо їм можливість, умовно ресурс, для того, щоб вони з цими знаннями вже продовжували поширювати ці ідеї, які ми вважаємо справді необхідними для того, щоб Україні було якнайкраще. І якраз єдиний спосіб долучитися до нашої організації.
Пане Микито, то ще уточнити, то ви якби загальноукраїнська та всеукраїнська громадська організація, і будь-хто з громадян України з будь-якого регіону мають можливість долучатися, так, яким чином?
Да, да, да. Може долучатися громадяни з будь-якої області. У нас є осередки в усіх областях та регіонах, окрім тимчасово окупованих. І, власне, наша єдина, єдина наша умова – це те, щоб ви були студентом та були достатньо мотивовані для того, щоб пройти відбір. От, і тут якраз ми, в принципі, повертаємось до програми лідерства, яка буде відбуватися з чотирнадцятого по вісімнадцяте серпня у Хмельницькій області в фортеці Меджибіж, середньовічній фортеці Меджибіж. І для того, щоб туди попасти, власне, потрібно заповнити форму апліканта, в якій є питання до того, яка ваша мотивація, от, які у вас, власне, погляди. І після того, як ми зрозуміємо, що у нас з вами є конект, коли ми зрозуміємо, що ми з вами на одній хвилі, ми з радістю допоможемо вам, власне, приєднатися до нас та діяти в межах поширення ідей свободи. Тобто, якщо бути конкретним, з чотирнадцятого по вісімнадцяте числа буде відбуватися, по суті, такий інтенсивний навчальний табір, в якому перші два дні це знайомство, це, скажімо так, допомога вам влитися у спільноту, тобто це різні соціальні активності, починаючи з тімбілдингів, продовжуючи різними іншими активностями, там, не знаю, різними інтелектуальними іграми, проходженням квесту, ще якимись речами, які допомагають людям відчути себе частиною спільноти. А на третій та четвертий день програми ми вже даємо купу лекційного матеріалу з прекрасними спікерами, от, які дозволяють краще зрозуміти, про які ідеї ми говоримо. От.
Пане Микито, ви говорите, що вже тривалий час доволі функціонує ваша громадська організація і програма, відповідно, лідерства, то за роки діяльності які успіхи ви вже маєте і чим можете вже похизуватися?
Насправді, тут дуже складно відповідати на це питання, тому що, з одного боку, є дуже багато всього, от, і незрозуміло, на чому варто сконцентруватися. Тобто, по суті своїй, от, наприклад, за останній рік ми мали проведених, якщо я не помиляюсь, сто дванадцять проєктів, сто дванадцять заходів, що означає, що у нас приблизно кожні три дні відбувається якийсь захід. Це може бути як щось там, умовно, на п'ятнадцять людей, а може бути щось на триста, умовно. І це якраз таки всі заходи, які організовують студенти, які ми, яким ми допомагаємо це робити, яких ми навчаємо це проводити, по суті, заходи, яких ми підтримуємо фінансово, для того, щоб у них була можливість проводити це все. Ми допомагаємо їм з пошуком спікерів, з пошуком тем, приміщень, будь-чого. Тобто, якщо ви хочете, скажімо так, долучитися до того, щоб створювати щось, отримати купу практичних навичок, починаючи з комунікації, продовжуючи проектним менеджерством або якимись там загальними розуміннями політології, філософії, економіки, то це якраз те, чим, наприклад, дуже активно займались останній рік. От, і якраз останній рік для нас був, мабуть, найбільш успішним, тому що ми збільшили кількість проєктів от приблизно в тричі або в чотири рази. От, це така більш цифрова складова, тобто сто дванадцять проєктів за останній рік. А якщо казати про інші речі, то окрім того, ми займаємося активно громадською діяльністю в межах, наприклад, проведення протестів на теми, які турбують молодь, які турбують українців в цілому. От, і, наприклад, це там стосувалося багато в чому питань розподілу місцевих бюджетів. Тобто ми тут теж в цій історії були досить активно залучені. Крім того, ми допомагали під час написання законопроекту про легалізацію медичного канабісу. От, займалися іншими, іншою діяльністю, яка стосувалася якраз таки законотворчості. От, крім того, поширювали взагалом ідею того, як українська молодь може впливати на політику. Проводили, наприклад, один з наших наймасштабніших заходів модель Верховної Ради України, от, з, здається, вісьмію комітетами, прям повністю облаштованими, повністю симулюючими те, як працює Верховна Рада, от, разом з пленарним засіданням у кінці. От, і це все досить багатогранна діяльність. Тобто, з одного боку, ми дуже сильно намагаємося допомогти нашим членам організації отримати купу навичок, але з іншого боку, ми і не цураємось того, щоб працювати назовні, тобто поширювати ці всі ідеї на заходах для людей, які не є членами нашої організації, допомагати просувати ті ідеї, які ми вважаємо необхідними. От, і от загалом, наприклад, якщо так згадувати якісь такі події, які стосуються зовнішньої історії, то це, наприклад, питання Шкарлета, колишнього міністра освіти, до якого було дуже багато питань. І, власне, ми ще тоді, здається, в двадцять першому році почали серію протестів проти нього, що потім переросло у ще більш значну серію протестів від Києво-Могилянської академії. От, і наслідку ми отримали те, що через певний час Сергія Шкарлета було, власне, звільнено. От, тобто Українські студенти за свободу – це організація, яка має супербагато векторів того, що ми робимо, починаючи з законотворчості, заходів, продовжуючи протестами та іншими якимись речами, які ми вважаємо за необхідне. І крім того, ми працюємо внутрішньо на наших членів організації для того, щоб вони були якнайякіснішими та найефективнішими представниками от цього руху за свободу. Ось так.
Пане Микито, але все-таки то розкажіть детальніше, яким чином можна потрапити на відбір, яким чином і де можна зареєструватися, і хто, до речі, вибиратиме тих, можна сказати, щасливчиків, які потраплять у Меджибіж.
А, так, а, мені от цікаво, насправді, організаційно, як це краще зробити, але, власне, у нас є Google форма, яка опублікована на нашому сайті. А, крім того, ми можемо її поширити, якщо а, буде зручно, іншим якимось чином, а, саме посиланням. А, і після того, як ви заповнюєте Google форму, в якій якраз а, є питання мотивації та а, того, а, навіщо вам це, чому ви хочете та а, які ви маєте, власне, погляди. От, після того, як ви проходите, заповнюєте форму, у нас відбувається кілька етапів відбору. Перша хвиля відбору закривається десятого червня, от, друга на початку липня, і після того ми маємо вже фінальний список людей, які прийшли на програму лідерства. І тут дуже важливий такий момент, що насправді конкуренція саме серед подачі досить велика, тобто людей, бажаючих попасти на місце, тому що місця у нас лімітовані досить багато, тож при заповненні дуже рекомендую бути максимально серйозним та максимально добре описувати свій досвід, свою мотивацію та свої погляди. От, сайт,
Пане Микито, не можемо не запитати також про оплату цієї програми, чи є, відповідно, чи вона безоплатна, скільки коштує участь у програмі?
вона абсолютно безкоштовна і включає в себе харчування, от, включає в себе всі активності, які там відбуваються. Єдине, що це єдине питання, яке треба вирішити, це, власне, питання проживання. Ми живемо в наметах. От, і тому е, єдине питання до учасника, з точки зору, якщо ми так вже говоримо е, про цей момент, це знайти собі намет або знайти людину, з якою ви будете жити у наметі, тобто це суперчаста історія. Але харчування, трансфер, всі інші моменти, які стосуються проживання вже в межах е, Меджибізької фортеці, е, це все цілком за наш кошт.
То і на сам кінець, пане Микито, то чи можете сказати, доколи триватиме ця реєстрація і доколи триватиме відбір?
Відбір – це такий момент, який дуже залежить від того, скільки у нас подається учасників, оскільки коли у нас там в районі десяти людей на одне місце, треба дещо почекати, поки ми власне відбір завершимо. Але саме реєстрація другої хвиля, зараз, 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 реєстрація. Уточню просто моменти щодо фінальної дати. От, перша хвиля – це у нас до десятого червня. От, е, друга хвиля ще буде залежати від того, як е, завершиться перша. Тобто, орієнтовно це початок липня. Тобто до початку липня треба встигнути заповнити форму. Е, і тому, якщо вам буде зручно, я можу або продиктувати вам е, посилання на сайт, або е, зробити це якимось іншим чином, яким ви вважаєте як найзручніше.
Пане Микито, ну і звичайно, в контексті обговорення цієї програми не можемо не запитати також, хто буде спікерами, хто буде навчати майбутніх лідерів України.
Е, тут дуже цікавий момент, е, тому що саму програму лідерства організовують такі самі е, члени організації, як і я. Е, і зараз е, у нас е, в червні саме триває момент домовленостей з спікерами. От, я можу сказати про те, як це було раніше, от, тому що зараз ми ще формуємо навчальний план. От, раніше з таких дуже відомих та популярних ідей, ідей, перепрошую, людей був Володимир Попришнюк, співзасновник Нової пошти. З таких ще цікавих, кого б там такого назвати, кого буде прям дуже цікаво. Ми, ми дуже відкриті до того, щоб кликати представників великого бізнесу, тому що вважаємо, що їх знання можуть бути дуже корисними. Представників, власне, політикуму, якщо ми говоримо саме про людей, які створювали якісь реформи або їх проводили. От. Натомість зараз не можу сказати, хто це буде точно, тому що цього року навчальний план ще формується.
Тож дякуємо, пані, пане Микито, вам за цю інформацію, за ту роботу, яку робите. Микита Храмов, президент громадської організації «Українські студенти за свободу», головний організатор програми «Лідерства двадцять двадцять чотири». І про цю програму, власне, і те, як, яким чином до неї приєднатися, яким чином зареєструватися, з ним спілкувалися. Тож на все добре і нехай вам щастить.
Теж вам теж дуже дякую і дуже чекаємо на вашу реєстрацію, власне, на нашому сайті. От. І, до речі, якщо можна, я тоді просто його для тих, хто слухає, а не, наприклад, буде потім шукати посилання. Посилання – це stud freedom точка org. Власне, S T U D F R E E D O M точка org.